На бізнес-форум, що відбувся у Києві, зібралися представники українського та іноземного бізнесу. Головна тема – обговорення майбутньої податкової реформи та законодавства, що дозволить покращити бізнес-середовище.
Це діалог держава та бізнес. Тут бізнесмени з різних країн, окрім українського бізнесу, великого бізнесу, тут також великі інвестори з різних країн, абсолютно з різних країн, які готові власні кошти залучити сюди.
На форумі представили проект ліберального податкового кодексу. У ньому пропонують зменшити кількість податків, відмінити спрощену систему оподаткування та ввести особливий режим оподаткування для малого бізнесу та мікробізнесу.
Концепция либерального налогового кодекса заключается в том, что а, этот кодекс должен быть простым, прозрачным, легким.
Банкіри також кажуть про необхідність посилення відповідальності власників бізнесу, адже є випадки використання прогалин у законах, що наносить шкоду економіці України.
Це дуже болюче питання відповідальності позичальників, які беруть кошти в банку. І саме відповідальність кінцевого бенефіціару, яка є в міжнародній практиці.
На форумі обговорювали як ситуацію в Україні, так і закордонний досвід.